Всім доброго дня. Поступило питання про передаточні числа, як правильно висчитати мінімальну швидкість, максимальну швидкість саморобного міні-тракторця. В даному випадку це е, міні-трактор переломка. От. Мотор шістнадцять лошадиних сил. Тут іде на генератор. І два ремня йдуть сотий. Сотий шків. І два ремня йдуть на приводний, на коробки, на роздатки. Чи тобто на коробки, на, в даному випадку на щепленні стоїть, на триста. Трошки зупинюсь по ремнях. Стоять ремні Клін Б. В такому випадку вони добре працюють, тому що якщо робити менше діаметр шківа приводного, чим сто, ну, на мою думку, ще можна до вісімдесяти опуститися. І то не бажано. А якщо ще менше, то ремні довго ходити не будуть, тому що їх переламує, вони будуть грітися. Одним словом, така передача, все должно бути розраховано. Що положено для такого ремня, то треба так і робити, тоді воно все ходить. Звідси покажу. От шків чугунний на триста. Так. А це шків стоїть. Я спеціально зробив на ен ша, щоб розгрузити е, шків мотора, тому що ен ша має дуже велику, е, ну, потребляє багато мощності, то я вирішив зробити привод з коробки на ен ша. Таким чином розгрузити підшипники колінвала мотора. Дальше, слідуюче, значить, тут йде один до трьох. Слідуюче пониження йде ось тут, от, в таких речах, під поліком стоїть трьохступенчата га шістдесят дев'ять передача. На первій передачі пониження один до три один. Грубо говоря, один до трьох. От в мене стоїть ще одна коробка, вона понижає один до трьох. Ну, я її називаю, вона як роздатка. Звідси в мене Е, Йде цепна передача, е, зірочка на чотирнадцять, внизу на двадцять вісім, на привод мостов. От. один до двох. Ну, привод шрусовий я кругом приймаю і на вал отбора мощності, і на приводах нам кругом шруси, в них дуже хороший перелом. Угол поворота дуже хороший. А, масу не виключив. От. Таким чином, виходить, як посчитати це все. Перейдемо трохи до математики. Ну, я беру обороти максимальний мотора три тисячі шістсот, ну, він може розвивати хіба що на холостому такі обороти. Ну, не важно. Я беру три тисячі. три тисячі ділимо на три, ну, на шківах. Получається у нас тисяча оборотів. тисячу оборотів ми ділимо, перша передача три цілих одна десята. Не поставив тут кому, поставити треба було. три цілих одна десята. Получається триста двадцять два оборота у нас йде на другу коробку. На другу триста двадцять два у нас поніження йде один до трьох. Получається сто сім оборотів. Потім ми з другої коробки опускаємося на мости, маємо сто сім оборотів, ділимо там передаточне на два. У нас виходить на мостах вже п'ятдесят чотири оборота. І передаточне число мостів е, Жигулі Класіка, копійка в мене, по-моєму, е, чотири цілих три десятих. Е, п'ятдесят чотири ділимо на чотири цілих три десятих, получається дванадцять, там було з половиною, я написав дванадцять і шість. Ну, не важно. Е, тепер ми маємо е, за одну минуту дванадцять з половиною обертів колеса. Длина окружності п'ятнадцятої резини має два метра. От наша отака гума. І от взяти длину окружності, ну, всі знають, як там, два пі ар, там виходить два метра. Значить, дванадцять з половиною оборотів ділимо на два метра, і ми проїжджаємо двадцять п'ять метрів за одну минуту. Тепер нам треба узнати, скільки він проїде за одну годину. Значить, двадцять п'ять множимо на шістдесят хвилин, получається у нас півтора кілометра. Значить, при трьох тисячах, скажімо, максимальних оборотах такий тракторець буде їхати півтори, півтора кілометра на годину.
Які будуть, яка буде максимальна швидкість? Значить, півтора кілометра ми включаємо пряму передачу на коробки, викидаємо три і один, і пряму передачу на роздатки, що я казав. І виходить, що максимально на, тре, на третій, на прямій передачі і на прямій передачі роздатки він буде їхати максимально при трьох тисячах оборотів чотирнадцять до п'ятнадцяти кілометрів в час. Значить, мінімальна швидкість на трьох тисячах півтора кілометра, максимальна на прямій передачі чотирнадцять кілометрів в час. Е, считаю, що мені удало прийшлось е, підібрати такі скоросні режими. Е, ну і скажу, що кожен сам для себе вибирає, з якою швидкістю і які роботи буде виконувати цей тракторець. Наприклад, для фрези кілометр, півтора – це супер. Там, для окучників, для роботи на огороді потрібно мати діапазон малих е, е, скоростей. І виходить, що за счет роздатки цієї, що вона поніжає, ми маємо понижені, повишені, дуже вдало. Включили, виключили і швидко переключаємо. От, і ще хочу додати, що, наприклад, в мене тут іде поніження один до двох, ми можемо зробити один до двох з половиною. Ну, навіть можна й один до трьох, і тут є можливість зробити. Тоді ми отримаємо ще меншу швидкість. Це кому потрібно. Що в нас є два моменти поніження. Це на цепній передачі, яка опускається на мости, і перша ступень поніження на е, ремінної передачі, на шківах. Ну, це таке я хотів розповісти про такі скоросні режими, як це все робиться. От. Добре, всім дякую.